Це договір практично про стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами, тому що це про великі інвестиції, які можуть бути у різні галузі, це про пріоритизацію цих галузей. Безумовно, це буде в додатках. Ну, тобто це ж рамковий документ, а далі будуть додаткові компоненти цього документу. Це про розподіл продукту, ну, тобто доходності від продажі продукту, це про вихід на глобальні ринки, це те, чого в... я з економічної зараз точки зору, з фінансово-економічної говорю, це те, чого ніколи не було в Україні. Тому що через такі договори ви якраз і заходите в стратегічні відносини з потенційними великими партнерами. І Сполучені Штати тепер розуміють і компетентність України, і важливість для інвестицій цієї території з точки зору розвитку тих чи інших галузей. Але є ще один окремий компонент, дуже важливий, це безпекові гарантії. Вони так само будуть прив'язані до цього договіру, знову ж таки, в окремих додатках. Про що ми говоримо? Про те, що і президент на цьому наполягає, він хоче чітко розуміти, скільки якої зброї, коли ми будемо отримувати в подальшому. Це важливо, тому що тільки постачання зброї, тільки ліцензування до наших В П К, тільки збільшення постачання для, безумовно, Збройних сил України можуть бути ефективними гарантіями безпеки. І, знову ж таки, одна справа те, що сьогодні працюють грантові програми. На, на, нагадаю, що вони ще продовжують працювати, грантові програми, які були проголосовані в Конгресі за часів минулої адміністрації, вони продовжують працювати, але ми маємо розуміти, скільки якої зброї в нас буде вже в рамках інших типів домовленостей там, через певний час.